Протягом десятиліть завдяки хімічному захисту рослин фермери забезпечували зростання врожайності. Однак інтенсивність застосування хімічних засобів захисту рослин збільшила резистентність шкідливих організмів. Фактична ефективність дії фунгіцидів, інсектицидів та гербіцидів знижується. Компанія PÖTTINGER зважає на ці виклики і для забезпечення сталого ведення господарства в конкретних умовах вносить техніку для механічного догляду за культурами у свій асортимент. Суцільний обробіток з бережним ставленням до рослин та максимальна продуктивність за мінімального зношення – це переваги ротаційної борони ROTOCARE. Разом з механічним контролем бур'янів цей агрегат підійде і для вирішення інших задач. Наприклад, для руйнування кірки, для заробки добрива, для аерації пасовищ або для поверхневого стерньового обробітку. Для оптимального результату за різних умов на агрегаті можна виконати різні налаштування. Завдяки колесам для ведення по глибині та плаваючому положенню нижньої навіски трактора гарантується оптимальне копіювання ґрунту. Регулюванням положення верхньої навіски проводиться налаштування тиску зірочок і таким чином інтенсивності роботи. Робоча швидкість відповідає за агресивність робочого проходу. Завдяки суцільному обробітку зірочками виривання бур'янів та розміщення їх на поверхні можливе на стадії шильця, зародка та першого листка. Ротаційний обробіток захищає культурні рослини та мінімізує їхні втрати. Зносостійкі наконечники, що самозагострюються та мають ширину 18 мм, забезпечують рівномірну і чисту роботу. Перемішування ґрунту відбувається на глибину до 40 мм. Ефективний діапазон швидкості ROTOCARE становить від 10 до 30 км на годину. Ротаційною бороною можна проводити обробіток технічних культур, таких як кукурудза або соя, а також культур із суцільним висівом, як, наприклад, зернові, незалежно від ширини міжряддя. Висока рама 500 мм забезпечує максимальну безпеку експлуатації з великим кліренсом. Завдяки висоті рами та щадному методу роботи ROTOCARE також можна використовувати на добре розвинених культурах, таких як посіви кукурудзи висотою 30 см або ріпаку висотою до 20 см.
Міцна рамна конструкція розрахована на максимальний термін служби. Робоча швидкість від 10 до 30 км за годину та ширина захвату від 6,6 метра до 12,4 метра забезпечує найвищу продуктивність. Борони ROTOCARE характеризуються високою продуктивністю. Це дає змогу якнайкраще використовувати коротке, оптимальне часове вікно механічної боротьби з бур'янами.
Успішніше з PÖTTINGER.